Вітаю, друзі! Зима вже йде до закінчення, скоро весна, а отже час новинок. І сьогодні ми покажемо вам декілька цікавих, модних та нових приладів від компанії FNIRSI. Адже саме ця компанія славиться хорошими за якістю та дизайном приладами, які загалом доступні для всіх користувачів, як початківців, так і професіоналів. А перед тим, як ми покажемо вам, що ж там таке підготували FNIRSI, пропоную підписатись на канал та поставити вподобайку. А ми й надалі будемо шукати для вас різні цікавинки. Найпершою новинкою є новий розумний паяльник HS-02A. Одразу розпакуємо його. Тут ми бачимо кейс для зберігання, а в ньому сам паяльник, паяльне жало, адаптер з блока живлення DC на Type-C та невелика підставка. Отже, дизайн паяльника порівняно з попередньою версією змінився. Він став більшим, що й не дивно, адже тепер він розрахований на паяльні жала типу GBC. Хоча у FNIRSI вони називаються HS-02A. Це повністю ідентичне жало. До речі, дуже хорошої якості, призначене для потужного паяльника. І власне про потужність. Тут відбувся значний апгрейд. Паяльник видає 100 Вт. Як для такого портативного, я б навіть сказав кишенькового варіанту, це дуже навіть немало. Живити паяльник можна як через перехідник від звичайного блоку живлення для ноутбуків, так і від модного GaN-адаптера від FNIRSI на 100 Вт, який, на жаль, продається окремо. Цей блок живлення підтримує протокол Power Delivery і може живити будь-яку сумісну техніку, тож у господарстві 100% стане в пригоді. А тепер давайте нарешті увімкнемо його, і спершу без жала. І тут ми бачимо, що паяльник одразу сигналізує про відсутність паяльного жала. Коли жало встановлено, натискаємо кнопку ОК, і паяльник одразу починає нагрів. Ми не будемо піднімати температуру вище 100 градусів, щоб не псувати жало. Натомість подивимось, що ж нам пропонує меню. І для цього затискаємо дві кнопки. А в меню ми маємо три розділи. Перший для налаштування параметрів режиму сну. Тут ми можемо вибрати час режиму сну, час автоматичного вимкнення та температуру режиму сну. Другий розділ – це налаштування безпосередньо самого паяльника. Тут можна змінити температурні пресети, а їх тут три. Можна вибрати напругу живлення, встановити фактичну потужність у відсотках, змінити крок регулювання температури та безпосередньо відкалібрувати фактичну температуру жала. А в останньому розділі налаштування системи. Можна змінити англійську мову на китайську, вибрати орієнтацію паяльника в руці та вибрати одиниці виміру температури. Можна вимкнути звук, можна встановити яскравість дисплея, можна оновити програмне забезпечення самого паяльника через комп'ютер, можна дізнатись інформацію про систему або скинути все до заводських налаштувань, якщо ви поставили китайську і не можете змінити її назад. То що ж ми отримали з виходом цього паяльника в підсумку? А отримали ми якісний, функціональний, потужний та головне портативний девайс. Особливо для виїзних чи польових робіт, де потрібно паяти масивні компоненти, це просто must have.
А ще ми отримали якісний та дешевий аналог жал GBC. Ну реально, там жало GBC коштує 2 штуки, а це там буквально 700 гривень. Типу різниця є. Отже, паяльник можна відкласти, а от адаптер живлення ні. Адже у нас на черзі наступна новинка. І це ось такий регульований блок живлення на 150 Вт. DPS 150, як не дивно. І одразу дивимося, що тут в коробці. Тут нас зустрічає сам блок, щупи, до речі, дуже якісні силіконові щупи, та кабель USB-A на microUSB для підключення до ПК та оновлення програмного забезпечення. А для його живлення, знову ж таки, можна використовувати як DC-блок живлення для ноутбуків, так і адаптер живлення з підтримкою Power Delivery через USB-C. І чим він буде потужніший, тим краще. Оскільки в нас є адаптер живлення від FNIRSI на 100 Вт, використовуємо його. До речі, тут присутній перемикач живлення Power Delivery на DC. Вмикаємо блок і бачимо яскравий дисплей з регульованим кутом нахилу. Дисплей, на жаль, не сенсорний, і все керування здійснюється кнопками. В меню у нас є три категорії налаштувань. Категорія Power, де можна керувати обмеженнями максимальної напруги, струму, потужності та температури, а також встановити мінімальну напругу живлення. В меню налаштування системи можна змінити мову, знову ж таки з англійської на китайську, можна змінити стиль відображення меню, яскравість дисплея, звук натискання кнопок, а ще функція передавання даних на ПК. Ну і третя вкладка – це інформація про систему. Щодо вхідних терміналів, вони підходять як і для щупів з конекторами типу банан, так і для кільцевих конекторів. Можна навіть затиснути дріт невеликого перерізу. Для цього тут передбачено два невеликі отвори. Сам корпус тут металевий з пластиковими вставками. Отже, окрім гарного дизайну, в цьому блоці живлення досить хороший функціонал. Тут можна задати параметри напруги та струму для 6 заздалегідь встановлених пресетів. За допомогою кнопки M можна перемикати їх між собою. Довге натискання переводить нас в меню налаштування параметрів конкретного пресету. Кнопка зміни параметрів перемикає регулювання напруги та струму між собою. Кнопки вліво та вправо дозволяють вибрати цифру для редагування, а колесо регулювання дозволяє встановити значення. Довге натискання кнопки зміни параметрів переводить меню в режим кривої напруги та струму, в якому можна переглядати графіки напруги та струму відповідно. Кнопка на бічній панелі вмикає та вимикає вихідні термінали. При цьому вмикається та вимикається їх підсвічування. Кнопку можна затиснути, після чого вімкнеться блокування параметрів, і їх не можна буде змінювати. Щоб випадково не змінити якийсь заздалегідь встановлений параметр. Ще з цікавого, можна додати, що блок моніторить напругу, струм, потужність, внутрішню температуру та відображає напругу живлення. Проте, на жаль, є один мінус, а саме вихідна напруга не може перевищувати вхідну. Тобто, по суті, блок живлення працює як понижуючий модуль, а підвищувати напругу він не може. Отже, через Power Delivery ви не отримаєте 30 вольт, максимум 20.
Для 30 вольт потрібен блок живлення DC. Тож в підсумку ми маємо красивий, функціональний регульований блок живлення в алюмінієвому корпусі, який може і не найкраще підходить для лабораторних умов. А от для домашнього використання чи десь у майстерні це саме те, що потрібно. Стильно, компактно та функціонально. Наступний на черзі ось такий тестер акумуляторів FNIRSI HRM-10. Як вказує виробник, цей тестер підходить для всіх видів акумуляторів. Стандартно починаємо з розпакування. Тут у нас сам тестер, щупи Кельвіна та кабель для заряджання USB-A на Type-C. Сам прилад виконаний в футуристичному дизайні в найкращих традиціях FNIRSI і загалом дуже схожий на їхні типові мультиметри. Ну і звичайно сам кабель зі щупами Кельвіна для 4-провідного підключення. Під'єднуємо кабель зі щупами до приладу та вмикаємо прилад. Одразу бачимо меню вимірювання напруги та внутрішнього опору. Прилад за замовчуванням працює в автоматичному діапазоні і може виміряти напругу акумулятора до 100 вольт та внутрішній опір до 200 Ом, чого більш ніж достатньо для більшості акумуляторів. За потреби перемикатися між діапазонами напруги та опору можна за допомогою кнопок вгору та вниз, а вибрати сам діапазон можна безпосередньо кнопками вліво та вправо. Кнопка увімкнення фіксує виміряне значення на дисплеї. Довгим натисканням кнопки вправо переходимо до меню. Тут можна вибрати режим сортування, переглянути історію вимірювань, яку, до речі, можна експортувати на комп'ютер у вигляді таблиці. Також у ручному режимі можна відкалібрувати значення напруги та опору, встановити рівень гучності звукових сигналів, налаштувати час та яскравість дисплея. Вже за традицією можна перемкнутись на китайську мову. Можна налаштувати автовимкнення чи скинути прилад до заводських налаштувань. Та найбільше нас цікавить режим сортування. У ньому можна встановити максимальне та мінімальне значення напруги та опору і проводити тестування Pass-Fail. А всі записи потім можна переглянути в історії вимірювань. В підсумку хочемо додати, що це найдешевший акумуляторний тестер з таким функціоналом, який ми зустрічали. Тому кому треба, не баріться, а бігом на сайт замовляти. І під кінець хочемо вам показати ось таку паяльну станцію FNIRSI DWS-200 245. Одразу переходимо до розпаковки. Отже, бачимо наступну комплектацію. Блок паяльної станції, підставка та коробка з аксесуарами. А тут у нас кабель живлення, два тримачі для зручного паяння, паяльне жало, паяльник та кабель підключення підставки до паяльної станції, інакше не буде працювати режим сну, та тримач кабеля. А тепер збираємо все докупи і будемо дивитися, що вона вміє.
Додаткові тримачі для паяння ми кріпити на паяльну станцію не будемо. Особисто мені хотілося б кріплення для них на підставці. Але попри те, їх довжина все одно дозволяє комфортно паяти без ризику пошкодити дисплей паяльником. Також додам, що ця паяльна станція працює з тими ж жалами, що й паяльник HS-02A, тобто аналогом жал від GBC. Підставка має ось таку металеву щіточку для очищення жала. Але навіть після її відходу в кращий світ, її можна просто вийняти та замінити допасованою за розмірами целюлозною губкою. На самій станції, як і на підставці, достатньо місця для зберігання жал. Все виконано з жаростійкого силікону. А також на самій підставці маємо ось такий інструмент для знімання та встановлення гарячих жал. Вмикаємо паяльну станцію. Якщо паяльник в підставці, вона одразу переходить в режим сну та вмикається таймер автовимкнення. Піднімаємо паяльник з підставки, після чого паяльна станція одразу переходить в робочий режим. Одразу зменшуємо температуру до 100 градусів, щоб не псувати жало. Встановити температуру можна за допомогою кнопок вправо та вліво. Також можна вибрати один із трьох заздалегідь встановлених температурних режимів за допомогою кнопочки Channel. На передній панелі є світлодіодний індикатор потужності, який дублюється з індикатором потужності на дисплеї. За допомогою кнопки Mode можна змінити режим відображення меню, вивести криву температури або ж криву температури і потужності одночасно. Навіщо, запитаєте ви? Пропоную відповісти вам в коментарях. Дивимось, що в меню налаштувань. Тут ми можемо вибрати, з яким кроком буде змінюватись температура, або вімкнути та вимкнути блокування температури. Можна налаштувати режим сну та його температуру, а також таймер автовимкнення. Далі ми можемо відредагувати температуру трьох заздалегідь встановлених профілів, провести калібрування температури, налаштувати яскравість дисплея, гучність звукових сповіщень або вибрати одиниці вимірювання температури в градусах Цельсія або Фаренгейта. Ну і звичайно ж можна змінити англійську мову інтерфейсу на китайську. А потім все успішно скинути до заводських налаштувань. Цікава паялка, хіба ні? Але це ще не все. Існує окрема комплектація цієї паяльної станції, де в комплект входить ось такий паяльник під ось такі жала 200-го типу. От такі тонесенькі. Це паяльна станція DWS 245F, де F, звичайно, означає full комплект, тобто там ще й буде жменька жал. Але не хвилюйтесь, до DWS 200-245 паяльник під 200 жала також підходить, що в принципі зрозуміло з її назви. І його можна спокійно докупити пізніше. А на цьому поки все, друзі. Посилання на всі ці товари ви знайдете в описі під відео. Бережіть себе та до нових зустрічей!